Привіт всім, любі друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні ми граємо в Galactic Contention Mod. Я з республіканського команди. Це перший відос почав записувати. На жаль, ем, там не не було чого показати, але в цьому відосі буде, сподіваюся. А ми, якщо чесно, я провтикав, як називається ця мапа.
Yay!
Але ми зараз трішечки проїдемо вперед, і я покажу, як це все виглядає. Виглядає просто чарівно. Але перш ніж я продовжу, я дуже сильно хочу вас попросити підписатися на мій другий канал, який я створив, створив нещодавно, тому що з цього каналу я буду переїжджати. А, не буду знову зупинятися на причинах, чому я вирішив так зробити. А, просто щоб ви не втратили мене, щоб не шукали потім. Будь ласка, підпишіться на цей канал, і я залишу ссылку на мій другий YouTube канал в закріпленому повідомленні а, в першому.
That's where we're gonna be moving to. We're gonna get a hab set up in that area so
Тільки не провтикайте, це дуже важливий момент, тому що не хочу вас втратити. І так, а, знімаю я в чотири ка якості через а, Shadow Play, це, коротше, через Nvidia. І, а, можливо, ви на задньому фоні будете чути ехо, це тому що я граю без навушників, але ви будете бачити це все в чотири ка якості. А, якщо є така можливість подивитися чотири ка, то дивіться чотири ка, звісно що. Про цей мод, ну, <laughs> що, що тут можна сказати? Якщо ви мій підписник, то я думаю, що ви вже бачили декілька разів на моєму каналі це відео. Мені нарешті дали тут знову ам, адмінку, я можу літати на камері. Залежить від вас, чи а, побачимо ми іще відоси по цій модифікації, скільки ми лайків зберемо під цим відео, поки що на цьому <laughs> каналі, да? А, але виглядає це все супер потужно, супер гарно і супер круто. Мені це дуже подобається. І ви самі можете робити висновок, наскільки це круто. А це можна також порівняти з Unreal Engine п'ять, в тому сенсі, що Unreal п'ять в деяких моментах поступається Unreal четвертому.
loot, please.
Але тут все залежить від розробника, наскільки круто розробник може вкласти душу, зусиль, як багато, да, і як круто він в цьому розбирається. Ну, в якому моді ви ще бачили отакі от особливості карти?
Guys.
Так, а ми на своєму барк-спідері під'їжджаємо, під'їдемо от сюди. Зараз треба буде перевірити, чи можна там по воді рухатись, чи ні, бо я буду в ролі ДРГшника соло. А, в нашого, давайте про нашого республіканського командуса трішечки. В нашого челіка. А, ні, ми не проїдемо, бо там стіна, бачите, не пропускає. Нашого республіканського командуса є щити. І це означає, що у нас ХП більше, ніж у звичайних чуваків.
Alright, everyone just move towards, everyone move towards that move point then, because that's where I'm gonna put the hab down.
Ну, звучить це просто круто. От я знову прибираю.
Everyone but the medic, obviously.
Прибираю, щоб ви могли побачити, наскільки ж це офігенно.
Everyone else, can you guys try when the game starts?
Наскільки це круто.
Забув назву карти, називається вона Умбара. Якщо ви дивилися серіал а, про Зоряні війни, мультик Війни клонів, то на, на цій карті була перестрілка а, клонів, коротше, між собою. Був такий один генерал Апєздал, який натравив одних на інших. Це якраз таки з цього моменту. Блін, наскільки ж це просто гарно. На жаль, немає гри в цьому сетінгу, там Арматики. Арма третя може похизуватися трішечки чимось схожим, бо там теж непогана графіка, але це трішечки не те. Порівняно, звісно, з, з цим. Ну і взагалі, якщо чесно, я пограв і в Arma Reforger, і в Арму третю. А, в Arma Reforger, кажу чесно, грав би більше, якби вона була більш оптимізована. Тому що в два ка якості в мене максимум там щось п'ятдесят-шістдесят еф пі ес, залежить, звісно, від карти. І це мені дуже сильно не подобається. Там якісь можуть почати тормоза, якісь, щось таке, і з цим важко грати. Ну, а ми продовжуємо. Знову ж таки, нагадаю, будь ласка, підпишіться на мій канал другий, а, щоб ми не втратили один одного. Здається, тут я проїхати можу. Дивіться, яка димка. Господі, як же ж це круто. І десь тут ми зупинимо наш байк. Я його залишаю тут, тому що нам треба буде відрізати ворога від актуала. У мене є відчуття, що ворог може просунутися з цієї сторони. Якщо подивитись по карті. О, увімкніть на максимальну гучність. Просто подивіться за цим. Наскільки ж це гарно. Да, шкода, що у нас немає українських серверів. Ну, скажіть після цього, що Unreal Engine чотири о, херовий, і нам треба переходити з Unreal чотири, бо він застарілий.
Really, no one listened to what I said.
Ніхера.
Like, I said, move to the move mark so we can get a hab down. And then like, everyone just ran off.
Ніхера він не застарілий.
Sick.
Так, все, увага.
Oh, uh,
Sick, guys.
yeah.
That's
I,
У мене
that's very cool.
I, I see.
є відчуття, що вони все ж таки вирішать по воді проїхати.
That's sick.
Або десь тут закріпитись. Так чи інакше, ми спочатку чекаємо.
Somebody did a real nice job with this map.
А ще справа в тому, що якщо вони підійдуть до нас, вони почнуть вигружатись, і я по одному не впевнений, що зможу всіх вибити. А, бо я не викупаю баланс іще, скільки треба зробити пострілів по, а, по піхоті, щоб її вибити. Бляха-муха. А в попередньому бою я зайшов на ворожий хаб, я половину обойми всадив в челіка, і він вижив і мене вибив.
Thank you guys for building that up. You're two reliable people in my squad.
Щось чули? Ви чуєте?
I hear Logi. Enemy Logi.
Ви ж теж це чуєте? А, у нас ще є теплак. Просто він тут не потрібен, скоріш за все, тому що гамма змінюється.
Так, тут помічена піхота. Хотів ще запитати. Uh, guys, how can I turn on Republic Commando hood from the game?
Shift seven. Turn it off.
Ah, okay, okay. Yes, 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 thank you. I, I just forgot how to press.
You can't. This is how it is.
Thank you, thank you. Так. Ось так наш худ буде виглядати. Хай буде. <laughs> Повне понурення. Shift плюс сім. Ну що, пробуємо проходити далі.
Or by our head.
Давайте подивимось, як горить вогонь.
He's driving towards U S L.
Huh?
Кастрік.
Enemy armor? Like, uh,
Це у нас таке чисто ознайомлення.
fucking their tank.
І дивіться, головне, слідкуйте за F P S. А, зазвичай у мене навіть на оптимізованому Steel Division шістдесят сімдесят це вважається вже круто. На Global Escalation у мене двадцять п'ять тридцять F P S. В Ванілі у мене плюс-мінус так само, як і тут. Але тут фішка в тому, що... О, так, тут помічена піхота. Давайте, перш ніж...
Tank on me, guys. Do we have no hack kits? Uh, let's see.
Перш ніж рухатись, ми подивимось. Чи когось ми бачимо, чи ні. Але ми нічого не бачимо. Тому проходимо далі. F P S трішечки просідає, але ми рухаємося до скупчення ворога. Це логічно, в принципі. Так, тут наші челіки вибиті є. Наш один. А, ні, це текстури просто. Це просто текстури, скоріш за все. Опа. Йоп туди. Я його вибив чи ні? Охереть!
There's a super battle droid on the, uh, pad.
Бачили це? Ви бачили це? Офігеть. Да, вони мене обійшли. Не я їх обійшов, а вони мене. І тут вже навіть заблокований хаб. По якійсь причині. Або, або це наші знімають фобу. Ні, не знімають, це заблокований хаб. Коротше, у них знаходиться десь тут хаб. Вони вирішили трішечки обійти зда- здалеку. А, для того, щоб не ставитись тут. І їх вже там зустрічають, тому що я зараз знову вийду. Я просто не очікував, їх вас... Ви бачили їх?
Guys, I'm gonna, guys, I'm gonna need you to come over to the radio when you can.
Ні, я думаю, ви так само, як я, їх не бачили. Але вони мене бачать, бо в мене ж біла форма. Ну, броня. Тому, звісно, хочеться пограти за Республіку. Але як показує досвід, то за Республіку важче грати. Челік нокнувся щось. У мене а, пінг сто сімдесят, якщо що. О, бля, просто гляньте. Подивіться на це. Димка така над землею.
Да, ну ладно, виходимо. You, follow me!
Guys, there's enemies on the radio.
Так, я челіка покликав з собою. We will push enemy hab right now, follow me. Окей, погнали. Я челіків просто за собою потягнув. Hold here, hold here. Кажу їм стояти.
Wouldn't it be a shame if the squad got disbanded?
Enemy in front, fire, guys. Бля, а чого? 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 Що сталося? Чого? Окей, let's go. Чому, сука, в мене забрався кіт? Челіка, походу, розформували сквад. Твою ж мать. Бля. А ну, треба перевірити. Звідки, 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 от звідки, звідки, звідки? От я їх не бачу, отвечаю. I will cover, try to help him. Єба! Патрони! З ножом. <laughs> Ну, двічі я попав по типу. Бачите, сука, челік просто взяв ні з того, ні з сього і лівнув, залишивши команду стік, е, цей кіт, передавши комусь іншому. Це такий бред. Але вже що зробиш? Це дуже погано. Ну давайте спробуємо тепер Jet Trooper зіграти. А, ні, це навіть не Jet Trooper, пардон. О, господи. І тут тіпчики є ще не, не це. Да, тоді звичайним складним доведеться бігати. Це дуже погано. Це, звісно, не сильно має вдарити по моїй ефективності, але... Але це вдарить по моїй ефективності. Тому що замість нормального республіканського командуса мені тепер доведеться бігати. Теж, в принципі, нормальним, але складним, звичайно. Прорватись на ворожий хаб. Так як я в соло граю і ніким не управляю.
Просто я весь білий, вони мене будуть бачити. Щоб обійти, треба за цим рухатись. Я таки не дуже люблю. Челік просто взяв, розформував склад. Просто, блядь, передай комусь складного. Було б набагато краще. Ну там, де республіканський командос, там є.
Uh, can you have
Є хаба, вона мусить бути. Тут десь під деревом. Під велетенським. Це гриб, це не дерево навіть.
Yeah, do you have Uh, we got crap on the point. We got crap on the point.
Знову ж таки, нагадую, підпишіться, будь ласка, на мій другий канал. Опа. Хаєшечку, давай. Я навіть не бачу, куди я стріляю. Бля. Ну, мінус раз, два, три, чотири мало бути. Не вистачило патронів, бачите. Ам... Ніхто не відкриває. Тут немає сенсу. Окей, ну ми повторимо зараз. Треба їх просто помучити. Якби в когось був відкритий склад, можна було б зайти.
Uh, squad leads. Uh, from like the, they're coming from the south. I've marked on the map the general area where they're coming from.
Ага, South, вони звідси йдуть. Але вони також із East а йдуть.
Uh, yeah, I see the hab is being uh, proxied.
Отут стоїть хаб. Да, республіканський команда в соло там міг би порішати, конечно. О, хаб в блоці? Як це? Бля, чому ви його ставите в углу, якщо його треба було б тут поставити?
I'm building it up right now.
Can you please dig on hab? Commander. The second hab. Commander.
Yeah, say again.
Can you build hab, please? Second one.
I'm, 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 yeah, I've already put it down. I've got shovels on it right now. Give me a second.
Second one is
Окей. Коротше, я попросив його, щоб вони покопали його, тому що був тільки один хаб, і він. О, понятно. Пациків не було достатньо на це підготовки. Часу не вистачило, блядь. У вас стільки часу було, щоб його поставити. А тепер, коли вони зайшли всередину, то, звісно, вже безпонтово щось намагатись ставити. І у нас, уявімо собі, жодного хабу немає
If we get any command marks, I can set up uh, airstrikes.
Uh, I got radio, they are pushing it.
стоячого. М? Круто! Молодці, блядь! При тому, що одразу треба було ставити два хаби, а не думати.
Hey, if you got big hairy man nuts, get in this tank.
Так, я клемлю цю штуку.
What?
Я ж клемлю цю штуку?
If you got big hairy man nuts, get in this tank.
Ага. Get in, get in, guys!
Damn straight.
Вони сіли, то мені доведеться зараз ще й хаб підкидати.
I'm just gonna go.
Yeah.
В цій точці жопа. Треба на Dark Dog. Ні, хоча я встигну, думаю.
Yep.
Поїхав.
Smoke break.
О, мене ще нормально так валить, дивись. Спочатку нам треба поставити хаб тут. Знизу від точки. Let's place hab first, okay, guys? У мене...
Someone go to dark room. Dark room.
У мене смоки спочатку.
Go to dark room.
Не знаю, що він сказав, але не так важливо.
We need an operation over uh, to the north.
Хтось на ходу вискакує.
We're probably not gonna have enough time to set up any more trenches, but we need to set up a dark room.
А, через них можна просто проїжджати. Бач, я не знав, що це текстури проїзні. <coughs> Вибачаюсь, я чихнув дуже гучно. Don't dismount, don't dismount yet, please. Stand, stand inside. Let's place fob first. Спочатку фоб, а потім їбіться хоч. Окей, dismount now. От я навіть, навіть тут думаю в першу чергу про свою команду. Unload, please. Дивись, всім пофіг. Всім просто пофіг. Now let's build hab, okay?
Damn it! They've taken the objective.
Так, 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 так. Оп, оп. А патрончики мають бути. А де патрончики мають бути? Ammo crate.
Damn, not even part of your squad. I'm oh, oh, that's not a good sound. I'm not gonna help you build. I'm gonna go blow this fucking thing up.
Так, окей, готово.
Godspeed.
Поставили хаб.
I believe in you.
Enemy. Блять, fuck. Похер. Прям тут рухається. О, його хтось вибив? Це було доволі швидко. І тут ще одне треба поставити. А, понятно, вони закривають хаб тепер. По фобі стріляють. Ну да, хто знав, що, блядь, єдина їх техніка, у них їх дві, буде їхати, сука, по цій дорозі. Як його помітити? Ні, не так, його треба помітити. Ні, правильно. Сука, він вийшов всі.
От, сука, скільки разів по ньому треба стрільнути? Ви бачили? Типу, come on?
You guys, you could do it.
Скільки разів? Окей. Стрільнулися. Він прострілює нам хаба.
Okay, well, I, I believe in you.
<laughs> Забачив.
You can do it.
Стріляй.
They just, they'll run out of ammo eventually.
We're in danger of being overrun.
Виходь. Хто по мені стріляє? Ах ти сволота! Ти дивися, а. Да, ну, коли я один мушу займатися хабом на другу точку, це, звісно, погано. Я не знав, що він може тут, ну, їхати. Навіщо йому їхати саме в цьому місці? Ти можеш поїхати іншою дорогою. А ні, він обрав саме цю.
Mark any potential threats like vehicles or uh, anything else for
І, на жаль, да. А ну, давайте змінимо. Можливо, там є якийсь а, вільний щось. Кіт. Ні, нема. А тут чотири треба, да? Це треба, щоб ще один челік зайшов, і тоді можна політати. Heavy антитанк літаючий це чи ні? Чи в них нема літаючих? Я щось не викупаю. Р- Ранець, типу. Ні, походу нема, пацани. Окей. Всім хабам жопа. Ніхто нічого не побудував.
The objective has been overrun.
Вони нам фобу цю викапують. Давайте туди зайдемо до цього. Інф. Інф. Інфру, ёб твою мать. Да, і в них все зайнято. <laughs> Дякую велике тому челіку першому самому, а, який лівнув, через якого а, втрачений мій найважливіший кіт у грі. Да, нема. Є в нього ракета, але нема гелікоптера. Ну, тобто, оцього ранця, щоб літати. І пішки валить з мейна для того, щоб винести когось. Тому що челіки, блядь, не можуть ставити хаби. З іншого боку, я наче поставив хаб, то він, типу, непоганий був. Але все одно.
Так, а є авіаудар чи ні? Мені б дуже хотілося зіграти за Ц М Д і покомандувати ними. Ну, просто, як на мене, на цих серверах, при тому, що вони вже давненько існують, а, не дуже окей з управлінням, управлінням загонів. У типів. Типи їх не контролюють. Всі роблять, що хочуть. Ну от, блядь, от він стріляє. Він стріляє, я навіть не бачив звідки.
From behind me. Fuck.
О, пізде, ну просто ви бачили хоч щось, скажіть мені? Ні, а він, сука, сто відсотків бачив. Бо моя текстура більш видна. Так, ага, поставили ще один хаб.
There's some B twos just sitting at Dark Grove at the entrance on the south side.
Угу, але це остання точка. Що ви, <laughs> що ви хочете зробити, коли остання точка лишається?
Got it.
М? В мене є... Ну, конечно. Хаб потім будуємо, пацани. Спочатку йдемо всі в бій. Остання... Вони дуже швидко захопили у нас все. Я впевнений, що в кінці у нас буде набагато менше по ефективності. Починаючи просто з першої <laughs> точки, на якій поставили лише один хаб, при тому, що можемо два ставити. Там його можна було так круто забудувати, знаючи, як може виглядати. Так, а що у нас тут? Нож, ага, все є. Та, ну челіки все бачать, розумієте? А ми теж, в принципі, але менше. Да, з актуал ніхто не їбашиться, нахера. Що можна з піхоти постріляти? Що там у вас? Та ти проїжджаєш чи ні? Що там у вас? Актуал падає? Та! Яка різниця? Ми підемо стрілятися. Обійти десь? Та нахер. Мені треба буде якось взяти англомовний склад. Ну, знову ж таки, це залежить від вас. А, чи будете ви ставити лайки, чи взагалі буде вам цікаво. Так, давай наведемося зараз. І вгатимо. Попав вообще чи ні? Тут навіть анімація своя. А у них є міномети? Я побачу міномети? Єбать.
Десь туди, в камору. Давай!
Objective has been lost. I say again, objective has been lost.
Ну, ну це було просто жесть.
Mission failed.
В мене
That was a shit
Fall back and regroup.
п'ять.
show.
Е, тут теж п'ять.
We're in danger of losing the fight.
Тут сім шість є, типи вибили. Тут шість. Ну, ні, тут нема. Я в топ. Ага. Тут десять типів один вибив. Це, скоріш за все, Republic Commandos теж. Ну, то я в топ п'ятірці по вибитим типам. При тому, що реально було дуже жорстко і важко. Вон, бачите, вони пере перестріл в два, <laughs> сука, рази більше. В два. п'ять одиниць техніки вибитої. Ех, ну, що зробиш. Дякую вам за увагу. Я дуже сподіваюся, що вам відео це зайшло. Не забудьте підписатися на ще один мій канал. Ну і зустрінемося наступного разу. До зустрічі.